Коли Господь каже: «Любіть ворогів ваших», підказує Феофан, то пам'ятайте, нам відомо чувство любити ближніх, но тілько люди православні канонічної церкви силою Духа Святого і знанням Слова Божого способні на подвиг любити ворогів. І я молюся за прокурорів, за суддів. Господи, прости їм, бо, виконуючи політичні замовлення, вони не тільки порушують українські законы і міжнародні законы, доводя до реалізації провокації злочину, вони не тільки злочинці по нашому закону, но й по державному, но а по духовному. Давно їх Господь отсік од церкви, од себе, і ніякі їх дары Бог приймати не буде. Вспомнім місто. Коли прийдеш до церкви молитися, принесеш свій дар, каже Євангеліє, а вспомниш, што ты маєш конфлікты з своїм братом, так вернися домів, примирися з братом, потом принесеш цей дар. А якщо прийде до церкви прокурор і вспомнить, што скілько він неправильно осудив і звинуватив, йдя проти своєї совісті, яку тебе прийме жертву Бог? А якщо прийде до церкви суддя, славный, може й груди потягнути, а він посадив сотні людей ні за што. Якый дар од тебе прийме Бог? Да й не вказуйся на люди, да й не вспоминай, што ты християнин, якщо учасники суда демонстративно лишають нас навіть права на захист. То, што мы говоримо, мы ще маємо аргумент. Всьо, кончаємо, всьо. Завершуємо суды. А я вспоминаю тілько Євангеліє. Оно єдно мене гріє, бо в ньому мы відчуваємо, яку радость дає нам Господь, коли відкриває перед нами красоту нашої віры. Но сьогодні Господь нас і попереджає. Дивіться, каже Господь, Матфея 6 глава, щоби не творили вы милостиню свою перед людьми публічно, демонстративно, щоб вас люди виділи, вас хвалили. Не будете вы мати награды од Отця Небесного. Коли робиш милостиню, не труби перед собою, не роби рекламу, поможи людям. Маєш бажання помочи, поможи, но твій Дар має бути скромно виділений і акуратно, по можливості, тайний. Най права рука не знає, скільки дала милостиню ліва. І якщо ти будеш робити милостиню в тайні, то Отець твій Небесний, видя твої діла добрі тайно, воздасть тобі явно. А коли молишся, то опять не молися публічно, щоб люди виділи, який ти молитвенник. І не просіть собі лишнього, бо Отець Небесний краще од вас знає, што вам треба. Просіть собі перше Божого благословення, прославляйте Господа, бо П'ятдесятниця – то наш праздник. І дав нам Господь в Євангелії «Отче наш». Отче наш, котрий на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наші, прости нам долги наші, яко й ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. На всьо ти маєш дивитися очами Євангелія. Боже, прости їм, што творять, і ти внутрішньо прости, бо лише у тому случаю, коли дійсно ти простив, Бог тобі прощає, благословляє і помагає тобі духовно возростати, щоб ще на голову бути вищим від цього світа недорослого, низенького по росту, і увидіти тот путь, котрий хоче сей світ наш закрити, путь, котрий веде, милоє для нашого серця, обещаноє П'ятдесятницею, Царство Божоє. Амінь.